Біологічна зброя нового покоління. Біологи вчаться вбивати страхом, поки що лише комах. Бельгійську лабораторію, що вражає москітів на смерть, бачила Яна Слісарчук.
Ні за що не відкривати обидві двері разом, вони можуть втекти. Тут тримають найнебезпечніших тварин світу – не акул, не крокодилів, а ось цих москітів, розносників малярії та інших інфекцій, як от латиноамериканської зіки. Щороку від них вмирає більше 2 мільйонів людей.
У москітів є природні вороги – хижаки.
Prey then sense that there is a chance that they will get eaten by a predator.
Один лише їхній запах викликає в комахи стрес, страх, що її можуть з'їсти.
So this causes fear. And
Хімічні пестициди, якими нині борються з комахами, у великих кількостях людям теж шкідливі. Тож у бельгійській лабораторії змішують зовсім невелику дозу з синтезованим феромоном. Ось той, кого комари бояться більше, ніж люди комарів – клоп-хребтоплав.
found that when I used a cocktail of these two products, so the synthetic kairomones,
Досліди довели, комаха надзвичайно швидко вмирає, якщо комбінувати пестицид із феромоном.
Нова суміш лякає москіта буквально до смерті. Навіть ті, кому пощастить втекти з ураженої зони, довго не проживуть. Їхня імунна система вже підірвана.
even though the BTI is in a low dose, they cannot handle the stress from this biological pesticide.
Хоча пестициду тут зовсім мало, вижити у москіта шансів немає.
Наступні досліди бельгійців мають пройти вже не в лабораторіях, а в природних умовах. Яна Слісарчук, ТСН 1+1.